Вітаю вас! Ви на нашому каналі Craft Oil, де ми допомагаємо вам виглядати і почуватися на всі 100. І сьогодні ми маємо щось дійсно особливе. Чи готові ви дізнатися про секрети ідеальної шкіри? Зустрічайте подарунковий набір «Еластичність та пружність шкіри». Це не просто набір, це ваш особистий спа-салон вдома. Унікальні натуральні олії, які працюють краще, ніж багато дорогих кремів. І знаєте що? Ви побачите результат вже після першого застосування. Уявіть, сяюча шкіра, жодної сухості, лише природне зволоження і пружність. І все це просто у вас вдома. Тож залишайтеся з нами. Я розкажу, як ці три натуральні олії розторопша, рижієва та кунжутна можуть змінити вашу шкіру. І покажу, як їх правильно використовувати для максимального ефекту. А замовити їх можна у нас на сайті Craft Oil. Посилання буде нижче в описі. А ми не втрачаємо часу і починаємо! Почнемо з олії розторопші, справжньої знахідки для відновлення вашої шкіри. Її головна суперсила – силімарин, потужний антиоксидант, який допомагає клітинам шкіри регенеруватися. Це означає, що ваша шкіра стане захищеною, свіжішою та молодішою. Як це працює? Олія розторопші проникає у глибокі шари шкіри, живить її зсередини та допомагає боротися з ознаками старіння. Поділіться з нами в коментарях, чи використовували ви колись олію розторопші. Якщо так, то розкажіть нам ваші враження. Цікавий факт. Ви знали, що олія розторопші вже багато років використовується в медицині для очищення печінки? Її властивості такі ж ефективні й для шкіри. Вона очищує і захищає від негативного впливу зовнішнього середовища. Її використання – це так просто! Достатньо нанести кілька крапель щовечора на очищену шкіру, і вже через кілька днів ви помітите зміни. Ваша шкіра стане більш пружною та зволоженою. А якщо у вас є сухість, тьмяність чи навіть дрібні зморшки, олія розторопші стане вашим секретом молодості. Не забудьте поставити лайк на це відео та підписатися на наш канал, щоб точно не пропустити нові факти про натуральність.
А тепер про рижієву олію. Це унікальний засіб для живлення вашої шкіри. Вона багата на омега-3 та вітаміни Е і Ф, які глибоко зволожують та живлять навіть найсухішу шкіру. Її застосування не тільки корисне, але й дуже приємне. Її запах, її текстура – все це приносить лише задоволення. Але ж ми знаємо, що не тільки задоволення, але й дуже велику користь. Її застосування дуже просте, тому показую спеціально для вас. Найпростіший спосіб її використання – це масаж рук. Все дуже просто. Відкриваємо нашу олійку, наливаємо її на ручку, насолоджуємося текстурою, ароматом, просто кайфуємо від цього. І робимо масажик рук дуже простими рухами. Розтираємо її всюди, щоб наші ручки були зволожені та захищені. Не боїмося робити різких рухів, це навпаки дасть вам більший результат. Для кращого ефекту її краще залишити на 3-5 хвилин і можна змити. Ось так виглядають наші ручки після рижієвої олії. Пройшло буквально 7 хвилин. Дивіться, які вони супер зволожені. Тепер ні один мороз та холод мені не страшні. Але є ще один спосіб використання. Ми беремо нашу рижієву олійку та наносимо на сухі ділянки. Найчастіше сухі ділянки у нас на локтях або на п'ятах. Тому продемонструю вам. Наш сухий лікоть вже готовий. Тому починаємо. Беремо манесеньку крапельку, не дуже багато, та просто наносимо на сухий лікоть. Розтираємо, втираємо. І вуаля! Лікоть вже не сухий. <laughs> Рижієва олія замінить вам усі креми, на які ви зливаєте кошти. Тому що, як ми знаємо, що багато кремів просто пусті на вітаміни. А рижієва олія не тільки дасть зволоження, але й насичить вашу шкіру та навіть кістки. Уявіть собі, як ця олія працює. Легка текстура миттєво проникає в вашу шкіру, насичуючи її корисними компонентами. Ви одразу відчуваєте м'якість і гладкість. Чи хотіли б спробувати рижієву олійку в дії? Пишіть нам в коментарях. Поділюся з вами маловідомим фактом. Рижієва олія – це давній секрет краси. Її використовували ще в античні часи, і навіть сьогодні вона залишається фаворитом у догляді за шкірою та волоссям.
Використовуйте рижієву олію для масажу, догляду за руками або навіть як базу для домашніх косметичних засобів. Це універсальність, яку ви полюбите. Замініть професійний косметичний догляд на натуральний і відчуйте результат вже зараз. А щоб не втрачати часу, замовити можете у нас на сайті Craft Oil. Посилання буде в описі під відео. І остання, не менш важлива, кунжутна олія. Це справжній захисник вашої шкіри. Вона створює на поверхні шкіри невидимий бар'єр, який утримує вологу і захищає від шкідливих впливів навколишнього середовища. Напишіть у коментарях, чи стикалися ви із сухістю шкіри. Якщо так, то який засіб ви поставите на перше місце допомоги? Ну, окрім кунжутної олії. Дуже просте використання кунжутної олії. Олія наноситься на розпарене тіло після душу. У індійській медицині кунжутну олію називають елексиром молодості. Її використовують для омолоджувальних процедур і догляду за волоссям. Наносьте кунжутну олію після душу, і ваша шкіра залишатиметься зволоженою цілий день. Спробуйте, і ви закохаєтесь у цей ритуал догляду. Отже, три потужні олії, три скарби для вашої шкіри: розторопша, рижієва та кунжутна в одному стильному подарунковому наборі. Це не просто косметика, це любов і турбота у кожній краплі. А тепер уявіть, ваша шкіра сяє, відчуття комфорту і зволоження триває весь день. Ви більше не витрачаєте гроші на десятки кремів. У вас є три магічні пляшечки, які працюють краще за все разом. Залишайтеся із нами і не пропустіть свій шанс. Телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, або переходьте за посиланням у описі цього відео. Ваш ідеальний догляд – це лише один клік від вас. Замовляйте прямо зараз, і ваша шкіра буде вам вдячна.